Працівники ДБР викрили схему поборів, яку організував керівник Миколаївського міського управління Держпродспоживслужби. Він вимагав з комерсантів гроші за пришвидшене оформлення ветеринарних документів для експорту сільськогосподарської продукції до Європейського Союзу. Посадовець чудово знав, що з початком повномасштабного вторгнення значення для держави експорту сільгосппродукції до ЄС суттєво виросло. А тому вирішив скористатися ситуацією і оперативно налагодив системний заробіток на видачу експортних дозволів. Всі охочі безперешкодно та швидко отримати ветеринарно-санітарний сертифікат та інші дозвільні документи мали заплатити посадовцю 300 доларів США за кожне авто з експортними продуктами. У разі несплати він погрожував бізнесменам штрафними санкціями та блокуванням видачі документів. Зважаючи на обсяги експортних операцій, така схема могла приносити посадовцю близько 500 тисяч гривень щомісяця. За оперативною інформацією, за понад рік протиправної діяльності фігурант збагатився на десятки тисяч доларів. Точну суму встановить слідство. Працівники бюро затримали посадовця 3 липня 2023 року під час отримання чергового хабаря від експортера. Наразі вирішується питання щодо повідомлення затриманому про підозру в одержанні неправомірної вигоди службовою особою. Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років. Слідство триває, встановлюється повне коло причетних до оборудки осіб.